Українці показали всьому світові, наскільки єдиним народом вони можуть бути абсолютно на всіх фронтах. І відтепер маємо відчуття, що від 24 лютого розпочинається новий рік для України. На ваших екранах програма «Майдан Незалежності». Горішньоплавняни розповідають про минулорічні відчуття і про те, що думають сьогодні. Пані Ірина не очікувала такого розвитку подій. Жінка пригадує перші дні повномасштабної війни 2022.
Паники никакой не было, но страх какой-то был. Не, ну надеялись, что у нас все будет хорошо. Я с города не собиралась выезжать, у меня тут сын работает. И все. А дочка не захотела уезжать. Больше ненависти стало к российским. Хотя там много родственников у нас было. Но хотелось бы, конечно, чтобы наши лучше быстрее победили. Но как получается, все зависит от оружия. Будет оружие, мы победим быстрее.
Були готові до усіх життєвих перепон, каже Ірина.
І ми підготувались, купили электропростыни, если что, если не будет, например, ну газ у нас есть пока, то как-то так готовились, конечно, до больших трудностей. У нас в нашем районе так вообще с ноября месяца свет выключают и подолго. Поэтому, конечно, только единственное, что и с интернетом проблемы, связью была. А так, в принципе, то, что без воды, без света, то не страшно.
Війна ще дещо змінила в сім'ї жінки.
З родиною більше общаюся кожен день. Если раньше можно было раз в неделю позвонить, то сейчас каждый день. А то и два раза. А як сирена, так вообще время на связи.
А це молода мама. Цьогоріч в неї народився синочок Марк. Тож рік був для родини непростим.
Я была уже в декрете, тоже дуже печально это, как узнала, потому что я уже на восьмом месяце беременности была, дуже тяжело было спускаться и в подвалы. Ребенок родился, слава богу, что в палате принимали роды, не в подвале, это уже плюс большой. Но, конечно, нас и в подвал спускали, в бомбоубежище.
Питаємо, яким був найстрашніший момент за цей період.
Коли ракета попала в Амстор. У меня там отец живет недалеко от Амстора. Очень было, я не могла, да, не посильно, не по себе, потому что я не могла долго до отца дозвониться, узнать, как он, где он, что он. Друзьям звонила, подругам звонила, потому что, ну, все у меня там в Кременчуге живут.
Цінувати кожну хвилину життя зараз – це найважливіше, впевнена дівчина.
Начала больше внимания уделять себе, ребенку, семье. И живем сейчас, не откладываем на завтра то, что можно сделать сегодня, потому что неизвестно, что будет завтра. Мы выиграем войну, и будет все у нас хорошо.
Пенсіонер Станіслав Якович про війну дізнався з новин по телевізору.
Это было полная, конечно, неожиданность. Это раз. Допустим, мы не думали, что Россия пойдет так крупномасштабно.
То, что был конфликт на Донбассе, это уже было 8 лет с половиной. Но это было такое местное, маленькое. А то, что было масштабное, я, конечно, не предполагал так однозначно. Какое отношение было? Да, конечно, было, ну, полное непонимание. Так, непонимание полнейшее, что будет. А потом аж пошло и пошло. Там уже и Киев бомбили, да, говорит, и так дальше, и так дальше. Чем, допустим, кончится это дело, мы еще не знали. Но сейчас ясно одно, что быстро войны не получилось, это однозначно. И война, на мой взгляд, будет очень еще долго. Я как-то более спокойно к этому отнесся. Думаю, ну, будет то будет, а куда ты уедешь. Я знаю, что многие уехали, даже наши родственники уезжали в Польшу. Я вам скажу, там это не такой уж комфорт, как это показывают. Все люди стараются вернуться, понимаете.
Продовжує триматися і підтримувати свою країну і Олена.
Нічого хорошого не можу згадати. Пам'ятаю, утром встала, дитину в школу почала збирати, а тут таке. Паніка, зразу побігли знімати з банкомата гроші, бо не знали, що буде далі. Ну, от і все.
Звідки дізналась про війну?
Подзвонила мама, телевізор ще не встигла включити, подзвонила мама, сказала, я давай швидко телевізор, новини. Ну, отак от.
Усі події переживали разом із 9-річним сином, пригадує жінка.
Перший час, звичайно, боявся, дуже боявся, ну і я разом з ним. Ну, а потім, вже як всі люди, звикли.
Чи були якісь такі найстрашніші моменти, коли дійсно було прямо от, ну, лячно, так не по собі, от щось можете згадати?
Такі моменти були, коли в Кременчуг попадали і коли гуділо все наше місто. Такі моменти були, в той момент хотілося зібратись, поїхати за кордон, але цей момент пройшов. І, як бачите, нікуди не поїхали, сидимо тут і надіємося на краще. Стала більше цінити життя. Раніше, знаєте, так, робота, швидше б закінчився робочий день, додому, а зараз, ну, ціниш, все ціниш, робота, ну і добре, що робота, вихідний, слава Богу, що вихідний, беру дитину, йдемо гуляти.
Терпіння та надія – це ті відчуття, що допомагають справитись зі стресом. Такою порадою ділиться Інна.
Мені воно допомагає. Я от зараз гудить сирена, а я думаю, нічого, ще трошки, от прийде відбій, все буде добре. Терпіння, віри в наших хлопців. Хлопці в нас молодці. Я взагалі вважаю, без них би не було б нічого. Хлопці в нас просто молодці. Як показало час війни, багато людей нехороших українців, продажних, але більшість дійсно один за одного. І я в тому числі, якщо хтось в когось щось стається, по мірі можливості перекидаю гроші на карту чи несу там, що треба на ЗСУ. Ну, я навіть і не думала, що наш народ може це все робити.
Багато запланував собі на той страшний день Андрій. Разом із колегами їхали до столиці на виставку.
23 Вернувся з Дніпра о 8 вечера. Вот, перекусил. И без 15 12 за мной заехали ребята, потому что мы собрались ехать на Киев. Ну, пересесть в Полтаве на автобус и выехать на Киев. То есть там по дороге, скажем, на Полтаву чуть-чуть скорректировали, мы поехали в Решетиловку, созвонились, сели в автобус, автобус был с Харькова. То есть сели в автобус и поехали на выставку. Мы не доехали где-то километров 50 до Киева. Вот сквозь сон, потому что такой полудрем был, слышу голос водителя, так, <clears throat> говорит: «Ребята, — говорит, — позвонили с Харькова, — говорит, — слышны взрывы, видно зарево, говорит, что нам делать?» Ну, понятно, кто-то говорит, ну, надо возвращаться домой, там семьи, родители, дети. Кто-то говорит, а, не, едем, типа, в Киев, потому что, ну, вот это. Все-таки решили, что не-не, мы возвращаемся, говорит, ну, в Харьков. То есть, и вот как бы вот это было, да, где-то 5, там, полпятого, ну, вот, промежуток. То есть, да, понятно, все в телефоны, все в интернет. Пока мы вернулись до Решетиловки, уже светло было, то есть видно уже были очереди в магазины, в аптеки, в банкоматы, на заправки. То есть мы уже даже, ну, автобус заправлялся, то есть мы уже стояли в очереди.
Воювати в технологічну епоху безглуздо, вважав Андрій.
Начинать войну в нынешнее время, это надо быть самоубийством. Потому что для некоторых это, как мы привыкли, там 41 год, это не то. Тут современные технологии, космос, спутники, квадрокоптеры, любое движение его нельзя скрыть. То есть и воевать тут, ну, воюют, скажем так, уже технологии.
Питаємо чоловіка, яким він бачить майбутнє України.
Всем бы хотелось его, скажем так, светлым и будущим. Вот, как и всем бы хотелось бы стабильности и спокойствия. Вот. Потому что сказать, что большая, это тут неправильно сказать, тут она не то, что она очень огромная цена положена за это, и мы еще не знаем, сколько мы еще положим.
Перші новини про те, що Росія почала наступ на Україну, Інна дізналася від нашого президента. Слідкувала за його соціальними мережами.
Цей день, мабуть, пам'ятають всі, тому що це в мене є діти, це був ранок, це був сніданок, і всі, ну, дуже страшно було. А рік пройшов, мабуть, важко як для всіх, ну, ми нікуди не виїжджали, ми були в місті і трималися, допомагали. Я сама трошки волонтерила, і свічки окопні робили, і пиріжки пекли, ну, це потрошку таке. А так рік був важкий. <laughs> Для всіх, мабуть, важкий, тому що я думаю, що кожну родину це зачепило, ця трагедія, ця ситуація.
Через деякі трагедії, що відбулися за час вторгнення РФ, було важко психологічно, розповідає жінка.
Дуже багато моментів було. Був момент і про Бучу, коли дізналися, і про Амстор було дуже страшно.
Тому що як воно, ти дивишся по телевізору, десь це далеко, вроді, ти це бачиш, ти це розумієш, ти це, а коли це ти поряд, коли ти розумієш, що ти ходив по цим магазинам, ти купував там речі, купував іграшки для дітей, одяг. І це зачіпає ще більше. Ну, багато страшних моментів, і будинок в Дніпропетровську, тому що я сама з Дніпропетровської області, в мене там батьки, і я в Дніпропетровську навчалася. І це дуже страшно.
За словами горішньоплавнянки, її життя змінилося кардинально.
Мабуть, як і у кожного, з'явились люди, яких ви спілкувались, і вони перестали спілкуватися. А є такі, наприклад, там в мене брати-сестри, там трьохюродні, які ми ніколи в житті не бачилися, і починається спілкування, коли пропоную допомогу, тому що в мене сестри, одна сестра в Броварах, вони виїжджали до Польщі, тому що таке просто, друга сестра в Ірпіні, вони, це теж така ситуація, то що знаю все, що було в Ірпіні, і вони буквально за день з дітьми встигли виїхати до цього. І ти це все проживаєш, ти, слава Богу, нас це як близьку родину, як вроді обійшло, але прочувствуєш на собі ці всі історії і родичі. У мене зараз бабуся в Нікополі, ви знаєте, що там відбувається. Вона не хоче виїжджати, бомблять дуже, місто зрівнюють. Життя не буде вже таким, як було. Воно не буде. Я вчора згадувала, рік назад була дуже класна погода, ми поїхали на, знаєте, як отак передчуття, ми з родиною, з дітками поїхали на природу, хоча це був лютий. І ми не знали до цього, що через 3 дні буде така страшна ситуація.
Найскладніше було усе пояснити маленьким дітям, переконана Інна.
Вони все одно не сильно розуміють, ну вони бачать, що дуже багато плакали, дуже багато. І мама, що сталося? І ти починаєш розповідати, він щас, ну вони все розуміють. І ти не хочеш їх настільки поглибити, бо діти різні бувають, хто дуже це, ну, як на нього впливає і розуміє. Ну, мої більш-менш, тому що меншим було тільки 2 роки.
Відтепер родиною намагаються розмовляти лише українською, каже жінка.
У мене старший, йому 7 років, і він розмовляє російською, розуміє, що це наша <laughs> вина, тому що, ну, чого так воно? Якось таке питання, ну, чого ми так, така переоцінка, ну, дуже шалена, дуже шалена. І так, і він сам, так, я буду, мама, я намагаюсь, я це, і я його перенавчаю. Якщо меншому 3 роки, і він вже повторює за нами, а старшому, і це наша провина, наших, мабуть, наших і батьків, і наших попередників. Треба триматися, підтримувати один одного, і ми переможемо.
Попереду ще багато складних випробувань у міцності нашої держави. Не забувайте всіх тих, хто наразі боронить кордони нашої країни. І вірте в Збройні Сили України, тоді обов'язково все буде добре. І з вами був Майдан Незалежності. До зустрічі.